Путина убил, вот раз убил, два убил, три, четыре, вот он пятый. Если в жизни так.
Це військовослужбовець 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» на позивний «Леший». Після ампутації лівої руки боєць відточує свою майстерність у стрільбі. Каже, головне для нього – точність. Повномасштабну війну боєць зустрів у Маріуполі у лавах 109-ї окремої бригади ТРО. Був водієм-санітаром. Та вже за місяць разом із побратимами вийшов з оточеного росіянами міста.
Ми там майже зразу в оточенні. Ну, ТРО, ви ж самі розумієте, що це. Дядьки, цивільні, там у нас таке зібралось. Почали працювати ефективно, коли попали під командування Азова. От тоді якийсь, ну, все-таки Азов – це підготовані професійні вояки. Через місяць по цивільному одягу вийшли для того, щоб зберегти своє життя, життя медиків.
У травні 2023 року Леший долучився до 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле». Разом із саперами медик виходив на бойові завдання, допоки 27 травня не дістав поранення у Времівці Донецької області.
Ну, які завдання у саперів-інженерів? Вийти між нулі, поставити міни або зняти міни. Коли мене поранило, ми відкривали проходи для контрнаступу для танків. І коли я повертався, вже прилетіла міна, одна 120-та. В 5 метрах вона лягла, руку перебило, ногу дуже так гарнесенько зачепило.
Після ампутації, згадує боєць, на нього чекала тривала реабілітація. Та за рік вирішив повернутися до військової служби вже інструктором. Для цього пройшов навчання у Великій Британії.
Піхотна справа, тобто це штурми, це там зачистка окопів, це якась антидроновий якийсь захист. Ну, скажу так, щось нового, ну, мабуть, не дуже багато, але систематизувати свої знання, ті, що були, якось до ладу їх привести, ну, це дійсно були потрібні. От як для мене потрібні навчання.
Леший каже, працювати зі зброєю після ампутації вже звик. Це може робити як з протезом, так і без нього.
Вот при одиночных выстрелах, да, мне вполне хватает упора и упора этого. А если я начну работать очередями, автомат начнет подбрасывать. То есть, если так вот двумя руками цевьё фиксируется, то здесь мне его только ловить. Ну, компенсировать можно, наверное, меткостью.
Надалі, аби стати інструктором, бійця чекає ще два етапи навчання. Ділиться, хоче передавати свій досвід і зберегти життя нових бійців. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.